Wegovy корисний для здоров'я серця, навіть якщо втрата ваги мінімальна. Революція в кардіології, Wegovy та агонисти GLP-1 – це більше, ніж просто засіб для схуднення. Ринок препаратів для схуднення процвітає в останні роки, і Wegovy, семаглутид, безумовно, є одним із найбільш обговорюваних гравців. Однак, як показує все більше досліджень, роль цього препарату та інших агонистів рецепторів GLP-1 виходить далеко за рамки простого зниження ваги. Останні дані дослідження SELECT ще раз підтверджують, що Wegovy може стати справжнім проривом у профілактиці та лікуванні серцево-судинних захворювань навіть при мінімальній втраті ваги. І це змушує нас переглянути наше розуміння цих ліків та їхнього потенціалу. Як лікар, який працює з пацієнтами, які страждають серцево-судинними захворюваннями та ожирінням, я бачу великий потенціал у цьому відкритті. Традиційно втрата ваги розглядається як ключовий фактор у покращенні здоров'я серця. Але тепер виявляється, що ефекти агонистів GLP-1 набагато складніші та багатогранніші. Агонисти GLP-1 – механізм дії та чому вони такі важливі. Перш ніж заглиблюватися в деталі дослідження SELECT, важливо зрозуміти, як працюють агонисти GLP-1. GLP-1 – глюкагоноподібний пептид 1 – це гормон, який виробляється в кишечнику у відповідь на прийом їжі. Він виконує ряд важливих функцій, зокрема, стимуляція секреції інсуліну. GLP-1 допомагає організму регулювати рівень цукру в крові, стимулюючи вироблення інсуліну у відповідь на підвищення рівня глюкози. Пригнічення секреції глюкагону, цей гормон, навпаки, підвищує рівень цукру в крові. GLP-1 допомагає придушити його. Уповільнення спорожнення шлунка, це призводить до відчуття ситості та допомагає контролювати апетит. Вплив на апетит, GLP-1 діє на центри голоду та ситості в мозку, зменшуючи відчуття голоду та тягу до їжі. Агонисти рецепторів GLP-1 – це препарати, які імітують дію цього гормону, спричиняючи подібні ефекти в організмі. Wegovy, що містить семаглутид, є одним з найсильніших представників цієї групи. SELECT дослідження, несподівані результати. Дослідження SELECT спочатку було розроблено для оцінки ефективності семаглутиду в зниженні ризику серцево-судинних захворювань у людей із надмірною вагою або ожирінням, але без діабету. І результати були приголомшливими: семаглутид знизив ризик інфаркту, інсульту та інших серйозних серцево-судинних подій на цілих 20%.
Але найцікавіше почалося, коли дослідники глибше заглибилися в аналіз даних. Виявилося, що зниження ризику серцево-судинних захворювань спостерігалося навіть у людей, які не втрачали значної ваги. Це поставило під сумнів традиційну думку про те, що втрата ваги є єдиним механізмом, завдяки якому агонисти GLP-1 сприятливо впливають на серце. Роль жиру на талії та животі. Нове дослідження пролило світло на роль жиру в області талії та живота в цьому процесі. Виявилося, що менша окружність талії на початку дослідження була пов'язана з меншим ризиком серцево-судинних проблем, незалежно від того, приймала людина семаглутид або плацебо. Крім того, кожне 5-сантиметрове зменшення окружності талії було пов'язане з приблизно 9% зниженням ризику серцево-судинних подій протягом 2 років прийому препарату. Це свідчить про те, що, можливо, саме зменшення абдомінального жиру, а не загальна втрата ваги, відіграє ключову роль у захисті серця. Абдомінальний жир, або вісцеральний жир, є особливо небезпечним типом жиру, який оточує внутрішні органи та пов'язаний із підвищеним ризиком серцевих захворювань, діабету двох типу та інших проблем зі здоров'ям. Механізми захисту серця більше, ніж просто втрата ваги. Як агонисти GLP-1 захищають серце навіть при мінімальній втраті ваги? Однозначної відповіді на це питання поки немає, але вчені висувають кілька гіпотез. Поліпшення слизової оболонки кровоносних судин. Агонисти GLP-1 можуть покращити функцію ендотелію, шару клітин, що вистилає внутрішню частину кровоносних судин. Здоровий ендотелій необхідний для нормального функціонування кровоносних судин і запобігання утворенню тромбів. Знижений артеріальний тиск. Агонисти GLP-1 можуть впливати на артеріальний тиск, знижуючи його та зменшуючи навантаження на серце. Протизапальний ефект. Запалення відіграє важливу роль у розвитку багатьох захворювань, у тому числі серцево-судинних. Агонисти GLP-1 можуть мати протизапальну дію, знижуючи ризик серцево-судинних захворювань. Вплив на епікардіальну жирову тканину. Як згадувалося, агонисти GLP-1 можуть впливати на жирову тканину навколо серця, покращуючи його функцію та знижуючи ризик серцево-судинних подій. Що це означає для пацієнтів і лікарів? Результати дослідження SELECT та інших досліджень агонистів GLP-1 мають далекосяжні наслідки для пацієнтів і клініцистів.
Нові можливості профілактики серцево-судинних захворювань. Агонисти GLP-1 можуть стати новим інструментом для запобігання серцево-судинним захворюванням навіть у людей без діабету та з мінімальною надмірною вагою. Перегляд стратегії лікування ожиріння. Результати дослідження змушують переглянути традиційні підходи до лікування ожиріння. Можливо, втрата ваги – не єдина мета, важливіше зменшити абдомінальний жир і покращити загальний стан здоров'я. Індивідуальний підхід до лікування. При виборі оптимальної стратегії лікування важливо враховувати індивідуальні особливості кожного пацієнта, такі як окружність талії, рівень запалення та загальний стан здоров'я. Мої особисті спостереження та досвід. У своїй практиці я бачу, як агонисти GLP-1 допомагають моїм пацієнтам не тільки схуднути, але й покращити загальний стан здоров'я. Багато з них повідомляють про зниження артеріального тиску, підвищення рівня цукру в крові та зменшення запалення. Я вважаю, що агонисти GLP-1 є справжнім проривом у кардіології та метаболічній медицині. Вони відкривають нові можливості для профілактики та лікування серцево-судинних захворювань та покращення якості життя людей. Питання, що потребують подальшого дослідження. Незважаючи на обнадійливі результати, існує низка питань, які потребують подальших досліджень. Довгострокова безпека та ефективність агонистів GLP-1. Необхідні довгострокові дослідження для оцінки безпеки та ефективності агонистів GLP-1 під час тривалого застосування. Оптимальне дозування і тривалість лікування. Для досягнення максимального ефекту необхідно визначити оптимальне дозування та тривалість лікування агонистами GLP-1. Визначення пацієнтів, які отримують найбільшу користь від лікування. Необхідно розробити інструменти для визначення пацієнтів, які отримують найбільшу користь від лікування агонистами GLP-1. Механізми захисту серця. Необхідно покращити наше розуміння механізмів, за допомогою яких агонисти GLP-1 захищають серце. Висновок. Результати дослідження SELECT та інших досліджень агонистів GLP-1 є справжньою революцією в кардіології. Вони відкривають нові можливості для профілактики та лікування серцево-судинних захворювань та покращення якості життя людей. Агонисти GLP-1 – це більше, ніж просто засіб для схуднення. Це потужні ліки, які можуть захистити серце та артерії навіть при мінімальній втраті ваги. Я впевнений, що в майбутньому агонисти GLP-1 стануть важливим інструментом у боротьбі з серцево-судинними захворюваннями та стануть невід'ємною частиною сучасної медицини. Важливо продовжувати дослідження в цій галузі, щоб максимально використати потенціал цих дивовижних ліків і покращити здоров'я людей у всьому світі.
На завершення хотілося б підкреслити, що ця стаття носить виключно ознайомчий характер і не замінює консультації лікаря.